Сумському району загрожує екологічне лихо. В селі Стецьківка розривають полігон металевих відходів. За неперевіреною інформацією, поблизу нього є ще й тваринний могильник. Хто там риє, навіщо на це дав дозвіл губернатор і чому стецьківці кидалися під авто? Подробиці далі.
Історія Стецьківського полігону вже з бородою. Рік тому там почалися точкові розкопки металу, але цього року копнули набагато глибше.
Яма вже вирита дуже здорова. Можете полюбуватися. Яма глибиною метрів 14.
Якщо такі роботи проводити без дотримання екологічних вимог, може статися лихо. Залишки відходів потраплять у річки та забруднять підземні води. А гроші від тонн металу підуть повз касу, тобто приватні кишені. Збентежені стецьківці перекрили дорогу, щоб привернути увагу обласної влади.
Мене теж ребенок, мене аж троє.
Ты приедешь за моими детьми? Служба вам. Я на работе, понял?
Подожди,
И что, я на работе? А людей можно сбывать на работе или что?
Ти нормальний, оце скажи.
А вже за столом переговорів обґрунтовують такі свої дії.
Жителі села не хочуть з цим миритись, тому всіми законними методами намагалися боротися.
Проект, згідно з яким проводять так звану рекультивацію полігону, є. У департаменті екології запевняють, все в порядку.
Я обращался в Стецьківскую громаду раз 5-4 и приезжал к вам. Приезжал, привозил проект. И компания неоднократно подтверждала, она хотела сделать развитие в вашем районе.
Щоправда, дехто має сумніви щодо компанії, котра взялася за цю справу. Створена кілька місяців тому з капіталом у 4 тисячі гривень. Її вже виставили на продаж в інтернеті. В облдержадміністрації зізнаються, пішли на ризик.
Тому прийнято було от таке рішення. Я розумію, що воно на сьогоднішній день, ну, как бы, ну, не дуже вроді прозоре. Да? Коли мені сказав Володимир Петрович, що от є така фірма, я сказав: "Володимир Петрович, безплатний сир буває тільки знаєте где". Він каже, ну, на самом деле не зовсім безплатно. Люди відпрацьовують якийсь голландський екологічний фонд.
За документами це називається рекультивація, але по факту – видобування металу, кажуть спеціалісти.
Але я не знаю, що там роблять. Якщо там видобування, ну, я не хочу сказати, бо це інше зовсім питання. Це інше питання, бо це добування, скажімо, а не рекультивація.
До Державної санепідслужби на експертизу зараз, на жаль, такі проекти не поступають. Ми не є учасниками даної експертизи.
Хто ж є і в якій мірі несе відповідальність за роботи на полігоні, упевнені, має з'ясувати прокуратура.
По цим питанням повинна відповісти прокуратура і органи, тому що кто-то за это должен сидеть.
Звідти ж подробиці перевірки на камеру поки що не оголошують. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.